Вітаю вас! В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Сьогодні у випуску. Депутати Білгород-Дністровської райради донесли до відома влади прохання мешканців району. В Одесі працівники поліції спіймали вбивцю. Рятувальники Одещини підготували саморобні печі для воїнів АТО. Інфекційне і дитяче відділення Болградської районної лікарні переповнені хворими на грип. А в Одесі можуть ввести стан карантину у школах. Про ці та інші події дивіться далі. Дайте грошей на ремонт будинку культури, водонапірної башні, вуличного освітлення та дорожнього мосту. Новообрані депутати Білгород-Дністровської райради донесли до відома влади прохання мешканців району. Який вердикт обранців народу, дивіться в наступному сюжеті. Вони детально вивчають кожне питання порядку денного позачергової сесії Білгород-Дністровської районної ради. Думають, чим зможуть допомогти сільським громадам. Проблем накопилося чимало, всі вони потребують негайного рішення. Часу зволікати нема. А тому одразу доводять до відома керівництва району про основні проблеми. Співучі крутоярівці просять відремонтувати сільський будинок культури.
Наш будинок культури був відремонтований в дві тисячі п'ятому році з бюджетних коштів. З якихось незрозумілих причин він не був відремонтований повністю. Дві кімнати будівлі, а також стіна з боку сцени в аварійному стані.
Для реалізації пропозиції просять передбачити у бюджеті району двісті тисяч гривень. Стара гвардія депутатського корпусу каже, перш ніж давати гроші, треба перевірити, на що були витрачені попередні.
Спочатку вислухати ревізію тих грошей, значить, що там, а ми підтримуємо, але ми захотіли, хотіли би вислухати звіт про тих, да, чому, чому там е, видані ті гроші були, і вони незаконні.
Да. Незаконченные работы.
У селі Красна Коса проблема більш глобальна. Водонапірна башта потребує негайної реконструкції. Ще з дві тисячі дванадцятого року вона не працює. Мешканці власними силами намагалися відновити водопостачання. Однак всі спроби виявилися марними.
В башні виникла корозія обсадної труб-, обсадної труби, в результаті чого вона, вода потрапляє в скважину через корозійний отвір повз фільтр. Вода надходить, е, з піском та мулом.
Нині більше вісімдесяти мешканців села та дитячий садок «Золота рибка» отримують водопостачання з іншої башти. Однак у літній період насоси не витримують навантаження, перегорають і люди знову залишаються без води. Просять під час коригування районного бюджету передбачити кошти і для громади Красної Коси.
Депутати пропозицію підтримали, отож можна сподіватися, що ця проблема нарешті буде вирішена. Мешканці сіл Випасне та Сухолужжя просять облаштувати на центральній вулиці освітлення.
По вулиці Суворова в селі Сухолужжя та по вулиці Кутузова в селі Випасне в напрямку до села Сухолужжя. Дана вулиця є центральною в селі з зазначеним навантаженням автотранспортної, автотранспортної техніки, в тому числі і в нічний час, а відсутність освітлення може привести до виникнення різноманітних надзвичайних ситуацій та дорожньо-транспортних пригод.
Народні обранці Білгород-Дністровського району одноголосно підтримали бажання громади. А в Чистоводному просять відремонтувати міст, що наразі у аварійному стані. Його терміново необхідно реконструювати, бо нині він є небезпечним для життя людей.
Через даний міст проходить весь громадський транспорт та шкільний автобус. Роботи навколо моста тривають декілька років.
На завершення його реконструкції просять сто п'ятдесят тисяч гривень. Депутати і це звернення погодили. Вже на наступному засіданні сесії громади сіл знатимуть, чи вистачить у районному бюджеті коштів на реалізацію тих прохань, що були озвучені. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. На Одещині затримали чергового контрабандиста. чотирнадцятого січня прикордонники відділу «Гулянка» Котовського загону помітили відбитки шин автомобілів, що під'їжджали до кордону з обох сторін, та сліди людей, які вели в бік райцентру. В результаті організованого патрулювання на автотрасі поблизу населеного пункту Красні Окни затримали автомобіль «Мерседес». Під час перевірки в салоні автівки знайшли понад дві тисячі пачок цигарок іноземного виробництва без акцизних марок. Крім того, з'ясувалося, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Під час зовнішнього огляду авто стражі кордону зафіксували, що відбиток його протекторів схожий з виявленим біля державного кордону. В Одесі працівники поліції спіймали вбивцю. Молодик проявив неабиякі здібності, намагаючись приховати сліди злочину. Проте це йому не допомогло. Подробиці затримання розкаже Тетяна Карпенко.
Страшное убийство произошло в доме на улице Заринская. В гости к пожилому мужчине пришел его знакомый. В ходе встречи после распития спиртного между приятелями возник конфликт. Гость схватил электрический провод и начал душить хозяина дома.
Я пришел с целью согреться и переночевать. Э, С собой у меня была бутылочка водки, мы с ним распили, э, возник конфликт. Э, Я хотел уйти, но мы, с- мы, получается, сцепились возле дверей, он меня догнал, там мы упали, я его держал, э, натянул шнур э, на шею и Э, придушил, но я не знал, что он мертвый.
Но на этом тридцатидвухлетний убийца не остановился. После совершенного преступления он забрал из его комнаты телевизор и пошел домой. И дабы скрыть следы преступления, мужчина выбросил в мусорный контейнер одежду, в которой был на момент убийства. Спустя несколько дней полицейские установили личность подозреваемого и в ходе обыска нашли у него телевизор, похищенный из дома погибшего.
В настоящее время задержанному сообщено о подозрении в совершении преступления, предусмотренного частью первой статьи сто пятнадцать, это умышленное убийство, Уголовного кодекса Украины. В качестве меры пресечения ему избрано содержание под стражей.
Стоит отметить, что за совершенное подозреваемому грозит от восьми до пятнадцати лет лишения свободы. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
В одесити знайшли справжній арсенал. Співробітники Служби безпеки України спільно із поліцейськими виявили у місцевого мешканця велику кількість незареєстрованої зброї та боєприпасів. Правоохоронці вилучили двадцять револьверів, наган, два пістолети Т Т, пістолет Макарова, пістолет Браунінг часів Другої світової війни. Крім того, вони знайшли дві гвинтівки Мосіна, запасні частини до зброї, обладнання для її переробки та значну кількість набоїв. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. В Одесі працівники поліції закрили три гральні заклади. У всіх випадках надання послуг завзятим ігроманам здійснювалося за гроші та без наявності дозвільних документів. Встановлено, що клієнти вносили грошові кошти у відповідні термінали. Лише після цього проводились ігри на спеціально обладнаних комп'ютерах.
В настоящее время из всех данных помещений были изъяты двадцать девять компьютеров, на которых осуществлялась незаконная игра. Обращаясь ко всем жителям нашего города, если у вас имеется информация о местах, где предоставляются незаконные услуги игорного бизнеса, сообщайте об этом Главное управление национальной полиции в Одесской области.
Чисте місто – мрія багатьох мешканців Акермана. Якщо не всі, то більшість бажає жити, прогулюватися і відпочивати все ж таки у білому місті на Дністрі. Однак чимало людей, викидаючи сміття на вулиці, чомусь скаржаться на недостатню кількість урн або вважають, що його місце саме в кущах, на дорозі або узбіччі. Які справи з чистотою на одній із центральних вулиць Білгорода-Дністровського, розкаже Тетяна Карпенко.
Чистота начинается не с метлы дворника, а с неброшенного окурка папой или бумажного фантика ребенком. С детства нас учат, что нужно содержать в чистоте дом, двор, город, страну. Но почему-то не все придерживаются подобного мнения. Многие винят друг друга и приводят массу причин, почему отходы появляются там, где их, по сути, быть не должно. Плохая работа коммунальных служб. Виноваты все, кроме нас. При этом, взывая к совести других, придерживаться кодекса чистоты люди зачастую сами забывают. Мы прошлись по одной из центральных улиц Аккермана, Первомайской. К счастью, можно сказать, что урны здесь есть, но не все в надлежащем состоянии. Не хочешь выбросить мусор на дорогу – брось в урну.
Вижу, частенько такие это, да, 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 убирают и снег.
Это Александр Иванович. Он живет по улице Шапской. Мужчина вспоминает, какой она раньше была чистой и ухоженной, а сейчас практически не убирается по сравнению с центральными улицами. Справедливости ради стоит отметить, что не все из них в таком плачевном состоянии.
В центре тут немножечко так еще по, по этой улице, по Первомайской, у нас еще так убирают. Я вижу, частенько такие это, да, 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 убирают, и снег там, и окурочки тут все так.
Дворники, я вижу, что ходят.
Не так, чтобы было грязно, но все равно это, это не то, что я в квартире убрал.
Угу.
Такие дела.
Поэтому хотели, чтобы было.
Да, да, да. Я хотел бы, чтобы почище было. Это же город, он старше Киева в десять раз.
А вот и они, люди, которые всегда стоят на страже чистоты в городе. В руках необходимый для уборки инвентарь. Елена работает в городском центре благоустройства около пяти лет. Говорит, что следить за чистотой в Аккермане – это одно из приоритетных направлений в их работе. Но, как рассказывает женщина, не всегда люди ценят их труд и даже, проходя мимо урн, все же выбрасывают мусор на асфальт.
Ну, мы это самое, за свои улицы отвечаем. У нас вот Калинина.
У каждого свой объект.
Вот отсюда Калинина до Лазо и Измаильска, от Первомайской до крепости.
Сейчас мы идем на Измаильскую до крепости.
Стараемся.
А вы каждый, каждый день, да?
Кроме воскресенья.
Воскресенье выходной.
Да, да. Суббота рабочая у нас.
Как говорят многие аккерманцы, чистота в городе зависит от нас самих. И не надо забывать, что сколько бы работников коммунальной службы не трудилось, все же следить за порядком – это и наша с вами прямая обязанность. Только так мы станем жить в том самом белом городе на Днестре. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
В зимових умовах дуже важливо забезпечити людей теплом і комфортом. Особливо це питання актуальне для українських воїнів, які виконують бойові завдання у зоні проведення антитерористичної операції. Саме для них рятувальники Одещини підготували саморобні печі.
В прошлому році ми відправили з цієї частини три буржуйки даного образця. По коментарям наших воїнів, вони їм сподобались, дуже їм допомогли. І ми вирішили продовжити цей курс. В цьому році ми вже доділуємо одинадцять печок таких. Сподіваємось, що наші вироби зігріють душі наших захисників.
Вже зовсім скоро наступить велике свято – Водохреща. За традицією православні християни купаються в ополонці або, як її ще називають, Іордань. За віруваннями, після цієї процедури тіло та душа людини очищаються та наповнюються здоров'ям. Що кажуть медики відносно купань на Водохреща, розкаже Олена Малойван.
Відома українська поетеса Леся Українка після святкування Водохреща дуже застудилася, що надалі призвело до тяжкої хвороби – туберкульозу кісток. Традиція водохресних купань існує до нашого часу. У народі вважають, що вода в цей день набуває цілющих властивостей, а відтак, якщо скупатися в ополонці, будеш здоровим весь рік та очистиш душу. Такої ж думки дотримується і немало акерманців. Олена Володимирівна за можливості на Водохреща купається в джерелі Іоанна Нового Сочавського. Жінка за фахом медик і вважає цю процедуру гарним загартовуванням.
Облегчение, это ж нормально, это святое, это нормально, очиститься, это хорошо.
Скажите, а после купания ни разу не болели?
Не, так, слава богу.
Лікарі радять перед тим, як зануритись в ополонку, варто добре підготуватися до цього та знати правила поведінки під час купань, аби святкування не закінчилося лікарняним ліжком.
Купание в проруби изначально это достаточно э, дискутабельная вещь в плане здоровья, потому что человек неподготовленный, э, который не занимался до этого моржеванием, который не подготовлен к такой резкой смене температур, э, его могут ждать очень большие неприятности, начиная от э, спазма икроножных мышц, который в народе называется судорогой просто, до рефлекторной остановки сердца. То есть это уже ситуация угроза для жизни.
Особливо уважними та пильними до свого здоров'я повинні бути люди, які мають хронічні захворювання. Таким пацієнтам водохресні купання взагалі протипоказані лікарями.
Это такие, как э, острые инфекционные заболевания. В них я хочу включить и акцентировать внимание. Это просто острые респираторные заболевания, это отиты, это фарингиты, это бронхиты. Э, Однозначным абсолютным противопоказанием является заболевание эпилепсии. Оно может спровоцировать ухудшение э, течения заболевания.
Также не рекомендовано купание в проруби <clears throat> больным сахарным диабетом, тиреотоксикозом. Это группа заболеваний эндокринной системы. Соответственно, как уже, в общем, логически можно предположить, и заболевания э, непосредственно ишемической болезнью сердца, гипертонической болезнью, перенесенные инфаркты миокарда, э, то есть стенокардия с приступами стенокардии здесь тоже может привести э, достаточно стопроцентно практически к ухудшению основных заболеваний.
Однак, як запевняють лікарі, люди, які займаються моржуванням та не мають медичних протипоказань, можуть на свято Водохреща зануритись в ополонку.
Их организм не отреагирует настолько ярко, негатив, ярко негативно на резкую смену температуры, как человек, который никогда не сталкивался с этим, так сказать, феноменом.
Проте лікарі застерігають любителів екстремального відпочинку. У цьому році погіршилася епідеміологічна ситуація із захворюваннями на ГРВІ. А відтак, перед тим, як зважитися на купання на свято Водохреща, слід добре подумати, аби ця процедура не призвела до тяжких захворювань.
В городе, в Украине у нас идет эпидемия острой респираторной вирусной инфекции, которая осложняется очень тяжелыми пневмониями. Поэтому я призываю людей подумать очень серьезно, прежде чем решиться на это купание, особенно тех, у кого есть признаки респираторной инфекции.
Якщо ж ви вже вирішили прийняти участь у святкуванні Водохреща, слід не забувати про усі рекомендації лікарів та запам'ятати прості правила. Цю процедуру варто проводити в установленому місці, де присутні медики та рятувальники. Після купання одразу ж необхідно витерти тіло грубим рушником та одягти сухий одяг. Аби зменшити ризики переохолодження, слід випити гарячого чаю. Та, звичайно, у жодному разі не слід брати участь у водохресних купаннях у стані алкогольного сп'яніння. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.
Інфекційне і дитяче відділення Болградської районної лікарні переповнені пацієнтами. Про це повідомляє інформагентство «Траса Е дев'яносто п'ять». Начальник медичної служби Центральної районної лікарні Олена Новак зазначила, що епідеміологічний поріг в районі не перевищено, але такої кількості пацієнтів тут не було з дві тисячі дев'ятого року, що запам'ятався пандемією свинячого грипу. За десять днів з початку дві тисячі шістнадцятого року в районній лікарні пройшли лікування п'ятдесят три людини з важкими формами грипу, ГРВІ та ускладненнями після них – пневмоніями, бронхітами. З них двадцять три – це діти. Слід відзначити, що у жодного з хворих дітей медики не зафіксували грип штампу «Каліфорнія». Не обійшлося і без летальних випадків. Від ускладнень, викликаним свинячим грипом, тридцять першого грудня в Центральній районній лікарні помер шістдесятидворічний чоловік.
Облдержадміністрація рекомендуватиме закрити одеські школи на карантин. Губернатор має намір звернутися до міської влади Південної Пальміри та призупинити з понеділка навчальний процес у школах у зв'язку із загрозою поширення грипу аш один ен один. Мова йде про штамп «Каліфорнія» або так званого свинячого грипу. Про це повідомляється на сторінці очільника області в соціальній мережі Facebook. Хоча медики запевняють, що епідемії поки немає, голова адміністрації пропонує не ризикувати. Декілька днів тому заступник голови ОДА Володимир Жмак інформував: лабораторні дослідження підтвердили, що в регіоні шістнадцять людей померли від каліфорнійського грипу, дванадцять з них в Одесі. Перед Новим роком наші колеги зі столиці Придунав'я побували на відкритті арт-проекту «Різдвяна феєрія», який четвертий рік поспіль проходить в Ізмаїлі під патронатом губернатора Одещини і став доброю традицією в обласному центрі естетичного виховання. І ось прийшов час підвести підсумки. Галина Величко продовжить тему.
четырнадцатого января в Измаильской картинной галерее состоялось закрытие проекта «Рождественская феерия». В нем приняли участие воспитанники изобразительного, музыкального и театрального отделений детской школы искусств имени Сергея Малаховского.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився.
Начался праздник открытием выставки «Рождественская сказка». Здесь представили лучшие работы юных художников. Директор школы искусств Николай Дмитриев гордится своими преподавателями и их воспитанниками. Они постоянно участвуют в городских, региональных, всеукраинских и международных конкурсах.
И показывают свое мастерство, которое вот за последний год, с сентября месяца, за учебный год, с сентября месяца вот эти нарисованы эти прекрасные рисунки. Ну тут что здесь отображено? Отображено мастерство, в первую очередь, преподавателей, умение, умение научить детей. А, а дети, как, как мы видим по этим рисункам, нарисовали замечательные рисунки, прекрасные рисунки. Э, Дети всегда рисуют добро. Дети рисуют добро, и мы
сто десять учеников преподавателей Жанны Жеромской, Елены Мельниченко и Анастасии Поповой представили здесь свои работы. Среди них есть и самые маленькие художники, и ребята постарше.
Сегодня я, я нарисовала на выставке домик Мой домик, осенний, осенний, осенний двор.
Мне очень нравятся эти рисунки. Некоторые рисовали маленькие дети, некоторые взрослые. Мне без разницы. Самое главное, чтобы у них захватывал рождественский дух.
Жанна Жиромская уже несколько лет руководит изобразительным отделением школы искусств и всегда гордится своими воспитанниками. И вполне возможно, что среди этих работ начинающих художников уже есть те, которые прославят Измаил и Украину по всему миру.
Рада вас видеть, детки, рада вас видеть, родители, все присутствующие в этом зале. Конечно, сегодня для нас праздник, потому что мы к этому празднику готовимся, готовимся не один месяц, и очень приятно в стенах этой картинной галереи видеть эти прекрасные работы.
С большой теплотой о своих воспитанниках говорит преподаватель Елена Мельниченко, ведь она, как никто другой, знает, сколько труда и стараний прикладывают ее ученики в момент рождения их произведений.
Детки наши очень талантливые, э, трудолюбивые и работают в различных техниках. Ну, конечно же, и мы своим скромным трудом стараемся им в этом помочь, раскрыть свои возможности, свой потенциал. Вот. И есть, конечно, мы участвуем, кроме того, что мы устраиваем выставки, мы участвуем в конкурсах международных, э, областных, региональных. Есть у нас радости, есть победы.
Директор картинной галереи Ирина Федорова поблагодарила участников выставки за талантливые работы, украсившие один из самых больших залов этого храма искусств столицы Придунавья.
И это все дети, которые учатся в этой детской школе искусств. На мой взгляд, это очень серьезное образовательное учреждение, которое было открыто еще в тысяча девятьсот сорок пятом году. И несколько отделений затем сделало школу, музыкальную школу, детской школой искусств. Но, на мой взгляд, это какое-то уже просто образовательное учреждение, колледж, начальный. Почему? Потому что и вокальное отделение есть в этой школе, и хореографическое, и театральное, и отделение изобразительного искусства, которое сегодня представляет здесь работы своих учеников и своих преподавателей.
Всего в экспозиции представили более двухсот рисунков, выполненных гуашью, акварелью, цветными карандашами. Кроме этого, в качестве экспонатов есть около ста предметов декоративно-прикладного искусства. Даже бывалых зрителей эта выставка удивляет высоким уровнем исполнения работ, талантом и мастерством детей. Ну а завершился праздник ярким концертом, в котором выступали воспитанники музыкального и театрального отделений детской школы искусств имени Малаховского. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
Наступна інформація адресована для усіх мешканців та гостей Бессарабії. У зв'язку із переміщенням активного циклону на південь України з сімнадцятого по дев'ятнадцяте січня в Одеській області очікуються складні погодні умови. сімнадцятого січня можливі сильні опади, налипання мокрого снігу, ожеледь, хуртовина, снігові замети та погіршення видимості. Вітер північний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Вдень місцями пориви до двадцяти двох — двадцяти чотирьох. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня можливий сильний сніг. Вітер північний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Місцями пориви до двадцяти восьми. Температура повітря вночі та вдень складатиме п'ять-десять градусів морозу. Ось така погода очікує нас у найближчі дні. Принаймні, саме так нам прогнозують синоптики. Сподіваємось, що зимові холоди та морози, що наближаються напередодні Водохреща, не зіпсують вам настрою, а принесуть лише добро. Побачимося вже наступного тижня. На все добре та хай щастить!